Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Вітаємо вас на трансляції Розарію з Люрду, де Пресвята Діва Марія з'явилася Пресвятої святій, святій Бернадеті. Бачимо Люрд, це невеличке містечко на півдні Франції. Сьогодні в Люрді близько двадцяти градусів, переважно хмарно. Ймовірність опадів сьогодні там не занадто велика. Вітер північно-східний, п'ять кілометрів на годину. Так що бачимо погодні умови набагато гірші, ніж в нас, тому що в нас в Києві тут принаймні погода дуже гарна, тепло. Хоча, звичайно, що тривоги, тривоги сповіщають небезпеку, яка відбирає в нас цю, цей спокій, яка постійно нагадує нам, що ми живемо в умовах війни. Але тішмося принаймні цією погодою, що вона сьогодні добра. Тішмося і водночас згадуємо постійно наших військових воїнів, які ризикують своїм життям заради нашої свободи, заради незалежності України, заради того, щоб ми могли сьогодні спокійно працювати, щоб ми могли визнавати вільно свою віру, щоб ми могли говорити українською мовою, не російською. Молімося за, за тих, які віддають своє життя на передовій, а також в намірі усіх хворих, усіх наших глядачів, усіх самотніх.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary that is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Дорогі брати і сестри, вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення віковічне, віковічного слова E W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or Abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи тут, в Люрд, чи далеко за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparition of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary today, and let us ask the Virgin Mary, the Mother of Mercy, to be comforter and cure of our infirmities, both spiritual and corporal.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in this box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, озвідки прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя.
From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молімося за святішого Отця Лева та в його намірах.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall world without end. Amen.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша скорботна таємниця – агонія Ісуса у Гетсиманському саду.
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane. And he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Молімося в наступних намірах за усіх наших військових, про збереження їхнього життя на передовій, зокрема в ситуаціях критичних.
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, began to be sorrowful and troubled. O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sins.
Просимо про натхнення Святого Духа для командирів. Також ввіряємо Господу владу нашої держави, просячи про е, усі необхідні благодаті для доброго управління.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга болісна таємниця
Then Pilate took Jesus and scourged him.
– бичування Ісуса.
And the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head and arrayed him in a purple robe.
Молімося в наступних намірах за усіх самотніх і хворих, за тих, хто не має з ким ділитися своїми емоціями, своїми переживаннями, за тих, хто страждає внаслідок рака.
They came up to him, saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hats. O Lord, we offer you this mystery in place of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
Просимо, зокрема, за онкохворих дітей, про те, щоб Господь зберіг їхнє життя.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary,
О Марія, без гріха первородного зачата.
Who have recourse to thee.
The third mystery,
Третя скорботна таємниця – коронування Ісуса терновим вінцем.
governor took Jesus
Молимося за тих, кого принижують через віру, за політиків і керівників, щоб керувалися мудрістю і милосердям, за українських лідерів, щоб були прикладом жертовного служіння, за молодь, яка почувається втраченою у світі фальшивих ідеалів, за християн, що соромляться визнавати свою віру, за перемогу над гординею в наших суспільствах, за поранених у гідності, особливо через пропаганду, за переслідуваних за правду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
For us who have recourse to thee.
The fourth sorrowful
Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса.
the cross. And they compelled a passerby
Молімося за всіх, хто щодня несе тягар війни, за волонтерів, які щиро допомагають іншим, за сім'ї, які втратили дім і все майно, за тих, хто залишив усе, щоб служити Богу в покликанні, за всіх, хто відчуває духовну втому, за тих, хто боїться майбутнього, за матерів, які самі виховують дітей під час війни.
In suffering.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and
And forgive us our trespasses, as we forgive those
those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята скорботна таємниця – Ісус помирає на хресті.
And Jesus came to a place which is called the Skull.
Молімося за усіх, які в цю мить помирають, просячи про вічне життя для них, за тих, хто помирає без таїнств, щоби Господь послав їм священиків і добрих людей, які приведуть їх, за родини, які втратили близьких на війні, особливо за дітей, які залишилися без батьків,
There they crucified him, two criminals, one on the right and one on the left. And Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do. It was now about the sixth hour, and there was darkness over the whole land until the ninth hour, while the sun's light failed, and the curtain of the Temple was torn into two.
За тих, хто загинув, захищаючи свободу України, за медиків і капеланів, які супроводжують, деколи у смертну годину також, за душі в чистилищі, особливо загиблих воїнів.
Then Jesus, crying with a loud voice, and said, Father, into thy hands I commit my spirit. And having said this, he breathed his last. O Lord, we offer you this mystery in praise of your perfection, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Молімося за розраду для вдів, сиріт і батьків у скорботі, і за повагу до людського життя від зачаття до природньої смерті.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Let us pray.
Молімося. Просимо, Господи, влій в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
O God, who gave joy to the world through the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, grant that through the prayers of his Virgin Mother, the Virgin Mary, we may receive the joys of everlasting life.
Через Христа Господа нашого.
We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
And with your spirit.
May the blessing of Almighty God the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
Богородиця з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Our Lady of Lourdes, Saint
Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас.
Bernadette. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
O Mary,
Дякуємо всім вам, дорогі наші глядачі, за те, що ви з нами є, за те, що ви молитеся з нами, тому що ваша присутність є для нас свідченням віри, є для нас свідченням віри в те, що ви вірите в непорочне зачаття, за те, що вірите в все, що церква каже про Марію, вірите в її заступництво. І це для нас свідчення, і це укріпляє також нашу віру. І так насправді укріпляємо один одного, так як нас тут було кілька сотень, то так само кожен з нас укріпляв один одного. Зовсім по-іншому було би, якби нас тут було ем, двох, наприклад, хоча це вже є якесь свідчення, але оскільки нас було дуже багато, то, то наша присутність є таким свідченням. Тому за ці свідчення вам дякую. Дякую також за вашу підтримку і цю духовну, і матеріальну для нашого телебачення, за те, що завдяки вам можемо працювати, можемо постійно оновлювати наші передачі, наш контент. І дякуємо також за, за, за те, що ви постійно теж з нами є. Деякі глядачі дуже довго вже моляться з нами. Ми вас всіх знаємо, хоча і так може здаватися, що ми далеко, але ми бачимо, хто тут найбільш активний, хто найдовше з нами є. Нехай вам всім Бог благословляє. Спокійного вечора з Богом.